Загиблий і ще троє поранених. Це на позиціях у Мар'їнці. Поранені є і серед цивільних. Районний центр на північних околицях Донецька вночі опинився під потужним артилерійським обстрілом. Працювала великокаліберна зброя бойовиків. Про наслідки атаки з передової репортаж Олександра Моторного.
Це просто жах.
Видите, пробила дырку, а вот сюда попала пуля, а там осколок. Здесь тоже вот пуля пробила.
Родина Надії минулого року, коли у Мар'їнці було надзвичайно гаряче, виїжджала із міста. Дівчина каже, тоді повезло, їх будинок встояв, але не цього разу.
Дырка одна, наверное, да. А как оно там, осколками, наверное, посекло, я не знаю. В доме были. Бывает.
Вночі ворожі артилеристи на околицях Мар'їнки дистанційно копали молоду картоплю у неприродний варварський спосіб.
Ну там, он снаряд же ж, там же
Снаряды, наверное, падают.
А, и это вот осколки.
видно.
Да, да.
Зазвичай, коли терористи стріляють, родина ховається ось у цьому погребі, але нині дякують небу, що не встигли туди заскочити.
Вот здесь погреб. С ребенком не полезли хорошо. Хорошо, что они уехали как раз. Что их дома.
А обычно вы, если что, прячетесь здесь, да?
Да, да.
Снаряди розірвались на заході міста.
Значит, в огороде четыре, за забором еще три.
Ну, это там по, по двести девятому номеру. А так там, там по домам попадание.
Значит, напротив, на, напротив еще под забором э, еще один разрушенный гараж, разрушенные ворота, разрушенная конструкция хозблока.
Вибухали просто за парканом місцевого дитячого садочка.
Ну, плотно крыли там, я не знаю, больше пятидесяти.
Но мы наблюдали выходы. Ну, это вот шахта Скочинского.
Влучили у понад півдесятка приватних будинків.
Ленина двести два, Ленина двести семь, двести девять, двести шестнадцать и двести восемнадцать. Это обстрелы из ста двадцати двух миллиметровых гаубиц, да, из артиллерии.
Артиллерия.
Під вогонь самохідних гармат ординських терористів потрапили передові опорники наших військових.
Вот там более серьезные разрушения, там сто пятьдесят вторая арта работала, это где-то час
На протяжении
Сейчас пятнадцать до
э, с пол.
час.
четырех.
Да.
Звідси добре видно околиці окупованого Донецька. Стіна цього приватного будинку із того боку геть нічим не прикрита.
Это вот пуля в первой комнате, наверное, что пробила э, стенку. А это вот осколок. Тут, может, тоже дырка, где, я не знаю, с чего она.
Господиня каже, третій рік страждають саме через таку географію.
Тут меня как оглушило, уши позаложило. Ой, это страшное дело, это только надо видеть и смотреть.
Перші великокаліберні артилерійські снаряди розірвались на вулицях Мар'їнки у чверть на першу ночі.
Тут у Мар'їнці є одна абсолютно унікальна точка. На центральній вулиці розвиваються одразу кілька національних синьо-жовтих прапорів, але лише пару кроків угору і у напрямку Донецька на горизонті вимальовується пара величезних териконів. Так от, на правому, найвищому, просто на тлі національного прапора вже проглядається запорєбріковий ворожий триколор. Саме туди, у район невизнаної світом трикольорової ганчірки, бойовики перекинули напередодні батарею сто двадцятидвоміліметрових гаубиць.
С час без, без двадцати двух, без пятнадцати два.
Закончилось все в два часа ночи. Началось даже раньше, чем час, ну где-то в двенадцать сорок.
Да.
Артилерійські позиції, попереджали наші розвідники, адепти Путіна облаштували північніше шахти Скочинського у Кіровському районі Донецька. Звідти і вдарили по Невельському, Красногорівці та Мар'їнці.
Это получается со Старомихайловки.
Со стороны Старомихайловки, Кировский район города Донецка, вот оттуда выходы видели.
Да.
И тут уже фиксировали.
Шахта Скочинского.
Вони копають, вимірюють та намагаються визначити напрямок атаки. Але наші бійці кажуть, великої користі від тих несамовитих зусиль ОБСЄшників все одно не буде.
From this, from this direction here. This is a burn, yeah.
Сподіваються, що бойовики нарешті припинять знищувати їх та їхні будинки і цивільні жителі, але надто вже у такий сценарій віри не ймуть.
И никто нам ничем не может помочь. Каждый день бьют нас, каждый день.
Лише дивом поміж місцевих цього разу минулося без смертей. Водночас поранення у руку випадковою кулею отримав тридцятидев'ятирічний чоловік.
Люди без травм, без э, ранений, но разрушение, частичное разрушение хозяйственных построек.
Там раненых нету, да, там. Ну, перепуганные, понятно, но...
На позиціях у військових знову втрати. Липень шістнадцятого, ще не минула його половина, вже перетворився на найчорніший період від початку року. Наші воїни упевнені, так триватиме, допоки ювелірно і точково знищувати ворога не почне українська арта. Із Мар'їнки Олександр Моторний, Андрій Марченко та Станіслав Киранчук. СПЕЦКОР два плюс два.